9 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. У Харкові долають наслідки масованої атаки шахедами. Вона відбулась на світанку. Зафіксовано щонайменше 20 влучань. Постраждали четверо людей у місті пожежі. І маємо зв'язок із нашою кореспонденткою Світланою Шикерою. Світлано, вітаю. Тож, як харків'яни пережили сьогоднішній ранок?
Вітаю, Анастасія. Харків'яни не сплять з 3:30 ранку. Харків був під масованою атакою шахедів. Вона тривала біля 2 годин до 5 ранку. Загалом нарахували біля 20 влучань. Звучали потужні вибухи шахедів. Після цього спалахнули сильні пожежі. Загалом у Харкові маємо четверо постраждалих. Спершу за медичною допомогою звернулися 71-річний чоловік та 52-річна жінка. Пізніше до медиків звернулося ще двоє чоловіків. Детальніше, будь ласка, послухайте пряму мову правоохоронців.
Знову під ударом місто Харків. З 3-ї години російськими військовими застосовано понад 15 БПЛА типу «Шахед» по території міста. Під ударом опинились приватне підприємство, торгівельний центр, а також приватні будинки громадян. На цей час відомо про двох постраждалих осіб, яким надається медична допомога. Травмованих серйозно, на щастя, немає. На цей час також проводиться огляд місця події, вилучаються уламки та фіксуються наслідки влучань. Також проводяться рятувальниками заходи пожежогасіння.
Удари прийшлися по 4 районах. Загалом 8 локацій, де були зафіксовані влучання. У місті спалахнули масштабні пожежі. У Шевченківському районі уламки шахеда впали на житловий будинок. Там спалахнула велика пожежа, будинок практично повністю згорів, згорів його дах. В Холодногірському районі є пошкоджені будинки, також автомобілі. Також пошкоджені автомобілі і будинки в індустріальному районі, а в Київському районі уламки шахеда впали на ресторанний комплекс, там також масштабна пожежа. І ось після останнього влучання велика пожежа спалахнула на одному з найбільших ринків Харкова. Зараз ми тут знаходимося на ринку Барабашова. Тут вигоріло вщент 90 павільйонів і зараз тут рятувальники продовжують гасити пожежу, воно ще все тліє. Сюди зараз сходяться підприємці, у яких згоріли магазини. Люди дуже засмучені, вони просто не можуть говорити, вони не стримують сліз, тому що в них згоріло все. І зараз це сталося напередодні нового сезону, коли люди завезли свій новий товар. Тут торгували речами, одягом, жіночим та чоловічим. І ось, будь ласка, послухайте одну з підприємиць, з якою нам вдалося поговорити.
Був бізнес, нема бізнесу. Що робити далі, ніхто не знає. Тільки от працювали. А якщо б ми там були, що тоді взагалі можна казати? Виживають нас з Харкова. Неділю назад в мене був прильот в квартиру, ну не в квартиру, а рядом. Ще вікна не поставила. Ну тепер приліт на роботу. Далі що буде?
Як я вже сказала, 90 павільйонів вигоріли вщент, і ще 100 павільйонів пошкоджені. І зараз підприємці, у яких ще зберігся товар, намагаються його вивезти. Всі разом гуртуються, підмітають скло. Тут працюють також комунальники. Адміністрація ринка обіцяє надати нові торгівельні місця постраждалим підприємцям. Тож аварійно-рятувальні роботи ще тривають. Такі в нас новини, Анастасія.
Дякую за докладну інформацію. Про наслідки ранкової атаки шахедів на Харків поінформувала Світлана Шикера. Одна людина загинула внаслідок нічної атаки дронів на Одещині. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер, пошкоджено низку об'єктів цивільної інфраструктури, приватні житлові будинки. У деяких місцях спалахнули пожежі. В одному з будинків рятувальники виявили тіло. Наразі триває ліквідація наслідків атаки. В Одесі більше видів спорту, якими можуть займатися ветерани російсько-української війни. Тепер у цьому переліку з'явилася кульова стрільба. Як захисники проводять тренування та про розвиток адаптивних активностей у регіоні загалом, розкаже Андрій Анастасов.
Раз на тиждень по п'ятницях на ветеранів чекають у тирі дитячо-юнацької спортивної школи стрільби. Прикордонник із позивним «Спринтер» тут уперше. В Одесі він на реабілітації. Важкого поранення боєць зазнав півроку тому на Курщині, коли ворожий дрон скинув поруч гранату.
Там багато уламків, рвані рани, відбита кістку і переломана нога, тому що граната вибухнула безпосередньо там неподалік кінцівки.
Сьогодні разом із побратимами Спринтер стріляє по мішенях із пневматичних гвинтівки та пістолета. І хоча зброя спортивна, адреналіну, каже, не бракує.
Перед кожним пострілом хвилююся, а чи попаду, чи не попаду, щоб потім не було соромно за безцільно прожиті роки. Такий азарт, спортивний інтерес є завжди вцілити. Тому що сьогодні це папірцева мішень, завтра, можливо, <laughs> буде якийсь ворог. Тому ми маємо не втрачати навики.
Саме заради такої розрядки захисників залучають до тренувань, запрошують із шпиталів, реабілітаційних центрів та санаторіїв, але лише з дозволу лікарів.
Тому що це може нагадувати їм про екстремальну ситуацію, тобто вони можуть отримати психологічну травму. Тому ми їх відбираємо, тому психологи дають висновок, І ми тоді тільки починаємо заняття.
Як правильно дихати, натискати на гачок, пояснюють тренери. Про втрати війни у цій школі знають не з чуток. Торік на Херсонщині загинув Валентин Дондіков, заслужений тренер України з кульової стрільби, майстер спорту міжнародного класу, пішов на фронт добровольцем.
Меня переполняет иногда.
Мене переповнює інколи гордість за те, що ми займаємося тим, що можемо їх реабілітувати, хоча б чимось зайняти, щоб відволікти їх від тих ситуацій, в яких вони побували, від того, що їм довелося пережити. Адже ми їм всім за це дуже вдячні.
На Одещині розвиток адаптивного ветеранського спорту набирає обертів. Особлива увага віддаленим громадам регіону.
Тобто ми охопимо всі наших 7 районів, і от в кожному районі будуть координатори серед ветеранської спільноти. Тобто ми їх будемо об'єднувати і долучати, щоб їх витягти, як то кажуть, з такої бульбашки своєї. І ось які це види спорту? Баскетбол на кріслах колісних, волейбол на кріслах колісних, піклбол – це щось між великим і маленьким тенісом, і стрільба з лука.
Вже у червні в Одесі проведуть всеукраїнський турнір серед ветеранів війни з адаптивних видів спорту. В ОВА кажуть, часу підготуватися до змагань вистачає та нагадують, працює гаряча лінія. Зателефонувавши, захисники можуть дізнатися про спортивні активності, які діють у регіоні. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
Наступні новини за планом о 9:30, а за мить пряме включення з Німеччини, де у ці хвилини змінюється влада. Олексій Фадєєв про все знає.
Так, абсолютно. Саме сьогодні Бундестаг буде голосувати за нового канцлера, імовірно, за Фрідріха Мерца. В будь-якому разі ми будемо мати найсвіжшу інформацію. Чекаємо на включення. Не пропустіть.